Привіт! Дякую всім на моїм учасницям онлайн-проєкту «Трендовий літній макіяж». Дуже рада, що я можу з вами поділитися сьогодні і зробити саме з тобою, ти вдома і я вдома, літній макіяж. То я зроблю те, що я роблю кожного дня, вже знаючи а, тренди цього літа. Він дуже легкий, простий, ніякого многослойності. Цього літа і цього сезону в моді легкий, прозорий, не, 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 небагатослойний макіяж, а з таким, як і в прошлому сезоні, з мерехтінням, з дуже привабливими хайлайтерами, з дуже легкими текстурами. То що, почали? І так, як завжди, я зробила вже догляд за шкірою, нанесла сироватку звужаючу пори, яку я завжди наношу під мейк. А також я користуюся іншими сироватками, але дуже сужаюча пори дуже гарно підходить для мейкапу. А я нанесла а, крем під очки, і він а, ще дуже такий легкий, не дуже впитався до моєї шкіри. Я завжди користуюся, як я б не спала, бо зараз такі часи у мене, багато роботи, багато часу нема на те, щоб виспатися гарно, відволіктися, нема відпустки, то я користуюся коректором, я завжди їм користувалася, а зараз він мій помічник, бо дуже темні навколо очей кружочки, які мені не подобаються. Якщо а, плюс тридцять п'ять або мінус десять, я завжди користуюся коректором. Я трохи висвітлюю також місця навколо носа, носогубочку. Якщо треба, ви будете бажати в цьому сезоні дуже яркі губи, то, будь ласка, можна нанести коректор і нафарбувати собі губи. Тренди цього сезону – це легкість, легкість, легкість та мерехтіння. Я використовую ось цю кисточку, цей, цей пензлик для макіяжу, він є у продажу. Я буду дивитися рядом у дзеркало свого набору, а вам буде все видно. Дуже щільно проробляю кожний участок. От бачите, якісь негаразди на лиці, то треба їх убирати. Верхнє, верхнє око я проробляю сюди, нижнє тільки так.
І те, а, секрет нанесення коректора дуже гарно. Бачите? А, це а, пензлик та також а, зволожена шкіра, або на гель під очі, або на крем, а, або якщо дуже суха шкіра, то можна коректор зміню, змішувати а, в руці, а, робити такий суміш, а, коректор та крем під очі і наносити разом. Якщо у вас дуже суха шкіра і не так гарно буде розподілятися а, коректор. Будете, можемо наносити тональну основу. Я буду сьогодні використовувати тональну основу Beige сто п'ятдесят, мені дуже підходить. А, більш щільно я нанесу на Т-зону, бо вона у мене комбінована кожа і це буде дуже гарно. Якщо у вас суха нормальна шкіра, то можна використовувати сі сі крем, он з ес пе еф фільтром, то дуже гарно, можна крем денний не наносити, очищення, тонізування і зразу наносити сироватку та сі сі крем. Я наносила денний крем з ес пе еф фільтром тридцять і зараз наношу матуючу тональну основу, я беру її небагато. Шкіра також трошки як зволожена в мене ще. На денний крем не впитався, такого, щоб його зовсім не було. І ставимо точечки, крапочки і гарно розтушовуємо. Все робимо, дівчата, по масажних лініях. Лоба ліво-право, заходячи дуже гарно, проходимо всі, нічого не залишаємо недоглянутого нашою тональною основою. Дуже гарно розподіляємо, вона розподіляється дуже гарно. Якщо ви новачок, тональну основу тільки почали використовувати, то наносіть на руку і беріть потроху, і тоді розподіляйте. Бо якщо ви бистро, швидко не зможете нанести, бо вона не може десь так п'ятнишками братися у вас. От ви бачите, що тон шкіри вирівнявся, став дуже гладким. Без пудри також я не виходжу, я беру другу кисточку, пензлик, і буду використовувати сьогодні дві пудри. Для мого мейку літнього потрібні дві пудри. На Т-зону я наношу шовковисту пудру відтінок другий, слонова кістка. А, небагата кількість. Вона легка, дуже а, невагома, дуже ніжна і матуюча. То лоба і носа я зроблю матовим.
А так як мерехтіння, свічіння дуже в моді, то я беру трохи прозорої пудри, яка зараз для консультантів йде до кінця липня по дуже приємній ціні, і так вона дуже гарно. І нанесу на інші, по масажних лініях, на інші участки я наношу прозору. Вона така біленька, бачите? Але коли наносиш на личко, вона розподіляється як треба. Можна під очі, якщо є зморшки, як у мене, то цю пудру я використовую для того, щоб висвітлити зону під очками. Дуже гарно коректор вже впитався, я наношу. Далі я буду трохи намальовувати брови. Не буду сьогодні дуже довго встановлюватися, зупинятися на бровах, бо є відео на моєму каналі, можна подивитися, як фарбувати брови. Я розкажу, які модні зараз. Вже не модно зачісувати доверху, як робили ми раніше. Модно дуже натуральні, не, не дуже затемняйте, не дуже робіть темні брови, бо якщо ви такі темненькі, як я, то десь ось такий відтінок буде плюс-мінус на пів відтінка світліше за волосся. Десь так. Якщо ви блондиночка або русяве волосічка, то треба десь гляйх, десь однакові робити бровки під тон вашого, вашого волосся. Це зараз в моді. Більш тоненькі брови в моді, не пух, не, вже пухнасті, вже ті зачесані доверху брові не в моді, не в тренді. Якщо ви бачите таку дівчину, ви розумієте, що її не було у нас на онлайн-салоні, вона не знає, що модно зараз, саме сьогодні. То я роблю собі карандашом та основу під туш, я зроблю собі бровки дуже-дуже натуральні. Я зробила це лайнером для олівець-лайнер для брів Брюнет. Він мені підходить дуже-дуже-дуже-дуже. Я його люблю, то заказую два-три завжди для себе, бо без нього мої бровки не будуть натуральними, я не зможу зробити собі. Ось, о. Прорисовуємо та прочісуємо їх, якщо у вас є кісточка, нема, то закажіть собі кісточка для брів, вона ось така, як для туші. І прочісуємо, то розтушовка йде за того карандаша, і прочісуємо їх по лінії росту.
Що по стрілках цього сезону? Цього сезону в моді у нас стрілки, які акцент роблять на нижнє око, на нижнє віка. Робимо, вже рік не фарбувалася, то фарбуюся з вами. Може, хтось у нас в салоні є так, також вже довгий час не фарбувався, то робіть це зараз зі мною. Прорисовую верхню, як завжди, руки помнять. Так. І трохи нижнє я робила. Але сьогодні я зроблю більш довше цю лінію. Як завжди, трошки розтушовую. Мені дуже подобаються, коли м'які лінії. І друге так само робимо. Трендово цього сезону дуже м'яке розтушоване, як і поза той рік також. А далі я беру тіні Бісквіт, вони матові, але я добавлю мерехтіння трошки згодом. Проробляю цю стрілку. Наші е, корон... е, олівці для очей на воску, то треба дуже швидко це проробити, бо вони застивають і вже ви їх не розтушуєте. Якщо ви новачок, то беріть а, якийсь такий, як я, коричневий відтінок. Мені дуже подобається для моїх сіро-зелених очей коричневий дуже гарний. До голубих буде гарно, а для каріх очей буде гарно синій, буде гарно якісь холодні відтінки, сталевий також буде дуже гарно. І далі я беру а, тіні Crystalline, це ось цей світлий відтінок, він з мерехтінням. Я роблю як дуже ярко, ми робили трохи, але зараз це е, трендово, це уголочок зробити дуже-дуже мерехтіння. І трендові відтінки — це а, буде палітра в слайдах, ви подивитесь, які дуже до, до вас, але ви повинні знати. Є класика, це до голубого більш теплі, та, до голубих очей, а, до голубо-сірих більш теплі, то коричневі, то оранжеві, а, рожеві з теплим підтоном будуть також. І я трошки добавлю також, у мене є рожеві тіні, рожеві, матові, легкі.
Зараз вийшла нова палітра тіней. Вона також в сиренєво-рожевих відтінках, є білий там, ніжний, ось отак. І трошки добавлю, я дуже люблю міксувати, то того, що в мене нема трендової палетки на сьогодні, то я добавлю трошки рум'янок. Трохи витягуємо око по подвіжному до верху, трохи витягуємо і додаю трохи. Я роблю а, мінус десять років за счет того, що стрілка вверх йде, підіймає наші очки. Що робимо, що трендово? Також остається, залишається у нас коригування. Робимо контуринг, або лато, або какао, якийсь цих. Я наношу трохи, звужаю і роблю контуринг. Модні хайлайтери різні, можна використовувати стіки хайлайтери, бо це теж, також новинка на сьогоднішній час. Можна використовувати нашу глазурь, можна використовувати жидкі текстури, які дуже гарно будуть зараз виглядати на нашому обличчі. Я буду використовувати суху текстуру. І що трендово, то це рум'яна. Так, хайлайтером наношу ось на це, на скулу, можна трошки на носа, можна десь залишками на губки. Трендова це рум'яна. Рум'яна а, повинні аж ось, ось отут починатися, коли раніше ми не наносили ніколи рум'яна на ці участки, ми робили десь тут, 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 але не тут. Я а, дуже швидко пігментуюся, і тут буде рожеве, якщо трохи зараз потепліше, я буду рожево ось ці участки. То я беру, а, візьму дуже легкий матовий відтінок рожевий нюд і нанесу його акцентом на щічки доверху. Якщо ви дуже бажаєте сьогодні бути в моді, то можна нанести на вісочок і ось от сюди. Я наношу дуже мало. Я трендова, але Що занадто для мене, то не здраво на моєму дорослому обличчі. Остатки швидко робимо ретейл, розподіляємо. Зараз я буду використовувати туш Intensity, бо вона зробить мені дуже трендові ресниці. Ресниці повинні бути пушисті, десь такі тяжкі, промальовані і дуже яркі. То можете не використовувати стрілку, а зробити тільки мерехтіння тіні і використовувати туш Intensity або фанораму, мою також улюблену туш. А по губах зараз в моді або яркі, це матові, зверху з блиском червона або коралова помада. А також в моді у нас трохи такі холодні з сиренєвим підтоном. То я сьогодні використовую цей блиск. Він дуже гарно на мені. Або можна зробити любий підтон і зверху нанести прозорий блиск, або зробити до дня помади, а використовувати помади а, чи матові, і зверху обов'язково нанести прозорий блиск, він додасть мерехтіння вашим губам, і ваші губи будуть сверхмодні. Також в моді можна а, зробити а, трошки темніший контур по губах. Але я сьогодні роблю такий дуже-дуже ніжний, ось без очей, ось все це я роблю кожного ранку, іду на свою роботу. Дуже задоволена тим, що моє лице захищене. І я можу з не дуже багатьох засобів зробити дуже класний макіяж. Ну, я думаю, що кожна з вас захоче таке повторити, зробити дуже літній. Я зараз нафарбую реснички і покажу вам, яка тут у нас особлива кісточка. Це для особливих макіяжів. Якщо робити на кожен день, то я використовую туш Фанораму або туш Сенсацію. Вона дуже гарно прорисовує, профарбовує і доглядає за нашими віями. То, як то кажуть, туш для вій, повій для усіх, хто хоче бути гарною. Профарбовуємо з середини до верху і а, края витягуємо до верху. Макіяжем робимо також ліфтинг-ефект. Все до верху.
Так, я нафарбувала вії. Мені купили для вас квіточки, мої любі дівчата. То все для вас, але не знайшла дуже гарного ракурсу, щоб все було в кадрі. Завершення любого мейку а, завжди буде ароматом. Аромат цього літа для мене це Illuminea Dreams. Дівчата, я вас обіймаю, бажаю вам а, не, несмотря ни на какие обстоятельства, а, залишатися жінками, робити макіяжі. А, я трошки нафарбувала не там, де треба. Сорі. Залишатися жінками, а, робити мейк для настрою, робити мейк для своєї сім'ї, для родини, для своїх чоловіків, дітей. А якщо ви, як я, дуже давно не фарбували очі, нафарбуйте їх сьогодні. А, робіть фото, робіть селфі, викладайте їх в чаті, пишіть, що получило, що вийшло. А які питання у вас з'явилися, можливо, ви щось не зрозуміли і треба десь розписати якісь моменти. А якщо ви не робили румяна, зробіть румяна. Якщо ви не робили очі, робіть очі. Робіть мейк, мейкап і робіть фото. Я дуже чекаю а, ваш а, обратний зв'язок, а, зворотній зв'язок від кожної з вас, бо мені дуже це важливо. Можливо, трохи сьогодні хвилювалася, бо вже багато а, часу, то рік, мабуть, не робила таких а, професійних а, відео, як сьогодні. Стартував наш проєкт. Ми його, ми його будемо продовжувати з дівчатами-консультантками. Слідуючий проєкт обов'язково буде, можливо, уход за тілом, але обов'язково буде. Я дуже вас обіймаю, бажаю нам усім мира, красоти, чарівності, добра, жіночності. І все це в кожній з вас. Якщо щось заховали, то ставайте і показуйте всьому миру. Бо ми дуже з вами гарні. Дуже е, маємо гарну косметику для того, щоб створювати такі особливі моменти нашого життя. Дякую кожній з вас. Па-па!